Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 141. Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю. Перед обличчям Його виливаю я мову свою. Про недолю свою я розказую перед обличчям Його. Коли умліває мій дух у мені, а ти знаєш дорогу мою, на дорозі, якою ходжу. Пастку для мене сховали, праворуч поглянь і побач. Немає нікого знайомого. Загинув притулок від мене, ніхто не питає за душу мою. Я кличу до Тебе, о Господи, я кажу: Ти моє пристановище, доля моя в країні живих. Прислухайся ж Ти до благання мого, бо зробився я зовсім нужденний. Визволь мене від моїх переслідників, бо стали сильніші від мене вони. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити імення Твоє. Праведні оточать мене, як учиниш добро надо мною. Завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!